Своєю чергою Україна вимагає вигнати Росію із Європейського банку реконструкції та розвитку, позбутися токсичної присутності Росії у банку, який має відігравати провідну роль у відбудові України, закликав міністр фінансів України Олександр Марченко. Деякі акціонери відразу відгукнулися на пропозицію України і нагадали, що це питання не вирішене і забувати про нього не варто. Про це в коментарі Оксані Бедратенко розповів директор від України в ЄБРР Артем Шевальов.
Ми озвучували це питання з самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, починаючи власне там з перших днів березня минулого року. Ми тоді домоглися призупинення доступу Росії до ресурсів, але то, звісно, не є повноцінним виключенням. І ми зараз озвучили ще раз нашу позицію, що ми вважаємо, що присутність Росії є токсичною для таких міжнародних організацій, як ЄБРР, але це безумовно стосується і інших міжнародних організацій. Практичного сенсу, можливо, це і не матиме в тому розумінні, що доля Росії в ЄБРР є відносно невеликою, вона не впливає на рішення, які ухвалюються. Але разом із тим не можна просто, скажімо так, сказати, що ну нехай собі сидять, тому що ми маємо присутність, хоч і не фізичну, вони поки що бояться повертатися до штаб-квартири банку, але віртуально вони беруть участь в роботі наших керівних органів. І, в принципі, ну, ми вважаємо, що якщо говорити про репутацію таких провідних організацій, це просто недоречно, тому що це тоді, відповідно, ставить під питання репутацію власної інституції. Водночас ключове рішення, яке було ухвалено сьогодні, це початок роботи над збільшенням капіталу банку для того, щоб він міг значно наростити інвестиції в Україну. І, ну, погодьтесь, то буде трохи недоречно і якось навіть незрозуміло, якщо Росія буде ухвалювати рішення щодо майбутніх інвестицій в Україну, будучи, власне, тим самим терористом, який заподіяв шкоду.